Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Мгм. Ми з вами не раз вже зачепили питання здоров'я, як воно пов'язано з мобілізацією. Давайте спробуємо в цьому контексті програти такий сценарій. Людина з якимось захворюванням проходить медкомісію, але не може документально довести свій стан здоров'я, умовно кажучи, там довідка загубила, ще щось з нею сталося. Що робити в такому випадку і як це пов'язано з комісією на рівні міста, на яку її можуть відправити врешті?
Ну, насправді, якщо ж у людини немає документів, які підтверджують її стан здоров'я, це погано. Якщо у людини дійсно є проблеми зі здоров'ям, і вона про них знає, необхідно максимально ретельно зберігати ці документи, або хоча б копії, або в іншому вигляді, або в електронному вигляді.
Мгм.
І якщо все ж таки ти отримав повістку, то необхідно буде звернутися до закладу медичного для отримання або витягу, або копії даної довідки, якщо у них вона зберігається, або отримати нову довідку. А якщо все ж таки припустимо, що знаючи про свої проблеми зі здоров'ям, але не може їх документально підтвердити, і така громадянин іде вже на медичний огляд у військово-лікарську комісію, то необхідно в першу чергу заявити про такі проблеми, здати усі необхідні аналізи, заявити про ці проблеми і пояснити, чому немає цих документів.
Мгм.
Як це все буде на практиці відбуватись, то вже інше питання. Тому що неодноразово ми чули від громадян, вже від військових або від інших, що медичні комісії, медичні огляди ВЛК проходять дуже формально. І по факту нічого там не відбувається. На тебе подивилися,
Мгм.
руки, ноги є, голова є, значить здоровий, значить придатний до служби. А про те, що у громадянина можуть бути інші внутрішні хвороби, про це ніхто нічого не зазначає.
Мгм.
Тому, якщо ж в будь-якому випадку має бути перевірка і огляд у профільних спеціалістів, таких як терапевти, хірурги, окулісти, стоматологи тощо.
І якщо хоча б цей перелік є у відповідному наказі Міністерства оборони про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України.
Мгм.
А якщо ж когось з цих лікарів не було огляду або не були здані аналізи, як мінімум там крові, сечі, калу, якщо не проходили, немає висновків і результатів флюорографії, то такі висновки експертизи можна і слід оскаржувати. Оскаржувати можна як в військово-лікарській комісії вищого рівня, тобто якщо ми говоримо про місто Київ, є райони в місті Києві, є загальна київська ВЛК, є ще Центральна військово-лікарська комісія, яка оперує по всій території України. Вона є головна на всю Україну.
Мгм.
Відповідно, можна оскаржити до вищестоящої ВЛК, або вже до центральної ВЛК, або ще оскаржувати до суду ці висновки. Проблема полягає в тому, що на період оскарження висновок ВЛК не призупиняє свою дію.
Мгм.
Тому, навіть незважаючи, що у громадянина можуть бути проблеми зі здоров'ям, громадянина вже визнали придатним до служби, його вже мобілізували, він уже служить, а розгляд справи, розгляд його скарги ще навіть не розпочався.